Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Перед початком цього відео я дуже сильно хочу перепросити за свою помилку, за те, що я ставила неправильно наголос у псевдонімі P.DIDDY. Сьогодні я не буду руйнувати вашу психіку і одразу хочу прояснити ситуацію. C'est parce que je prends le français. Pardon. Тому ще раз вибачте. І ми <laughs> переходимо до відео. У відео про пана P.DIDDY ми вже поговорили про те, що відбувається, що несеться, в чому, власне, заключається весь скандал і про що ви бачите тіктоки вже протягом тижня. Тому, якщо ви хочете бути в контексті повністю цього відео, це продовження, то раджу вам спочатку подивитися першу частину і потім повертатися сюди. Сьогодні ми з вами сконцентруємо свою увагу на найбільш обговорюваній жертві, і це ДЖАСТІН БІБЕР.
Lost control of myself, I'm compromised. You're incriminating.
Про Джастіна зараз дуже активно говорять як користувачі в інтернеті, так і блогери з ю ес ей. І повірте, тут є про що говорити. Як на мене, то Джастін – це ідеальний приклад того, що відбувається, коли в таку дорослу та жорстоку індустрію ми пихаємо дітей, які в цілому не несуть відповідальності за те, що відбувається навколо них. І ми буквально спостерігали за тим, як Джастін росте і разом з ним прогресують його ментальні проблеми. Ми знаємо про депресію Джастіна, про його проблеми з агресією та про в цілому такий доволі нестабільно постійний стан, що проявляється як мінімум в його ставленні до дружини, як максимум в його комунікації зі ЗМІ і в цілому ставленні до популярності.
Fuck you say? You heard what I said, man. What'd you say? You heard what I fucking said, mate. Lose, lose your fucking belt. Lose your fucking belt.
Для початку давайте обговоримо з вами, в якому ключі Джастіна згадують у справі з P.DIDDY. Коли P.DIDDY заарештували, а я нагадую, це було шістнадцятого вересня цього року, тобто зовсім нещодавно, то публіка дуже активно почала обговорювати, що ж відбувається навколо нього. І, звісно, почали вспливати дуже старі відоси за участю з P.DIDDY, і одним з таких відосів став відео з Джастіном, де вони або вже на вечірці, або просто обговорюють її. Але anyway, це відео було знято у листопаді дві тисячі дев'ятого року, і там Джастін з P.DIDDY приходять в його особняк І відбувається дещо дивне, як на мене. На цьому відео п'ятнадцятирічний Джастін і сорокарічний P.DIDDY разом тусуються. Репер обіцяє Джастіну на шістнадцятиріччя віддати дуже дорогу ось цю шикарну сіру машину, а на вісімнадцятиріччя подарувати будинок. І далі P.DIDDY говорить про те, що вони з Джастіном проведуть наступні сорок вісім годин. Що вони будуть робити і чим займатись, він розголошувати не може. Але очевидно, що мова йде про вечірки P.DIDDY.
I mean, wherever you want to go. Where, where are we going?
We just so check this out, yo. Um, Justin, he's in. You ever seen the movie forty-eight Hours? Right now, he's having forty-eight hours with Diddy. You know, where we hanging out and what we doing. Um, we, we can't really disclose, but um, it's definitely a fifteen-year-old's dream.
І чомусь одразу після цього він згадує Ашера і говорить про те, що він також Ашера взяв в дуже юному віці і допоміг йому написати перший альбом, що зробило, власне, Ашера популярним. А я нагадую, що Ашер, він був під продюсуванням P.DIDDY, і потім він виріс, став популярним і взяв собі на лейбл в тому ж віці Джастіна Бібера. І знаєте, як то кажуть, історія повторюється. Взагалі з Ашером там теж окрема історія, бо коли P.DIDDY взяв його на продюсування у чотирнадцять років, він цілий рік жив у будинку P.DIDDY. Він потім зізнавався у своїх інтерв'ю, що в тому будинку він бачив дуже дивні і не найадекватніші речі. І в цілому зараз Ашера обговорюють взагалі не в найкращих контекстах, адже, якщо ви пам'ятаєте, я вже говорила, що він видалив всі свої соціальні мережі, зокрема Twitter, точніше X, коли справа почалася ось це замішуватися з P.DIDDY. Тому зараз дуже багато обговорень навколо, власне, Ашера, який якби теж, скоріш за все, є саме жертвою, а не співучасником. Хоча в інтернеті говорять дуже різне. Але, як я і казала, правди ми всієї знати не можемо і не будемо, тому що більшість інформації зараз на рівні пліток, і ми це повинні розуміти. До речі, колишня дружина Кім Портер також згадувала Ашера у своїй книзі. Але з книгою зараз теж є дуже багато питань, тому що діти P.DIDDY, вони заперечують те, що їхня мати писала якісь взагалі мемуари, і кажуть, що навіть будуть подавати в суд на автора цієї книги, начебто за сфальсифіковані якісь події, які там описані. Але, якщо чесно, з цієї книги вже дуже багато Подій підтверджено, і тому, скоріш за все, діти просто захищають батька, хоча кого там захищати, є питання. Ну, але з книгою теж є питання. Anyway, чому ми взагалі заговорили про Ашера? Бо саме він взяв Джастіна на продюсування, і тому далі ми ще будемо його не раз згадувати. Це просто потрібно для контексту. І ось Джастін, ось це маленьке п'ятнадцятирічне цуценя, яке вірить у те, що він тепер знаменитий, і йому нічого не доведеться за це платити, і він просто такий талановитий і всім потрібен, говорить P. Diddy про те, що їм потрібно йти за дівчатами.
I'm taking this out tonight.
What you wanna do? What you wanna do over the next forty-eight hours?
forty-eight hours. Let's go, um, are we gonna, let's just go get some girls. Let's go hang out with some girls.
A man after my heart. That's what I'm talking about, kid.
І тут P. Diddy його радісно обіймає, і вони йдуть в будинок. На цьому відео закінчується. І якщо раніше це скоріше сприймалося як хі-хі-ха-ха, і люди в цілому не звертали увагу ні на контекст, ні на проблемність P. Diddy, то коли всплили всі ось ці новини, всі подробиці того, що відбувалось на вечірках, коли м, з'явилися всі докази з цих вечірок і фото, де, ну, вибачте мене, відбувається просто повний капець, то, звісно, дуже і дуже багато питань з'явилося до е, цього відеоматеріалу. Що п'ятнадцятирічний Джастін робив на так званих freak-off вечірках? На тих самих вечірках, де гвалтували зірок, де було знято стільки компромату на всіх, що весь Голлівуд досі мовчить. На тих вечірках, де вам одразу готували крапельниці, в тому будинку, де знайшли тисячу банок дитячої олійки, а тепер взагалі говорять, що це був рідкий наркотик. Тобто два дні неповнолітня дитина знаходилась на території взагалі лівого, незнайомого йому до того чоловіка, де відбувалося незрозуміло що. І весь цей час це відео було в інтернеті. І ми такі, нічого дивного, так? Ну, але через рік, у дві тисячі десятому році, з'являється ще одне відео. І ось саме воно вже є по-справжньому кріповим. На цьому відео Джастін та P. Diddy у студії. Він розмовляє з підлітком і питає у Джастіна, чому той більше з ним не тусується. Дослівно там звучить типу «ти перестав мені дзвонити, і ми перестали з тобою тусуватися як раніше». Реакція Джастіна, як на мене, доволі очевидна.
I mean, you haven't, I mean, you try to get in contact with me, you know, through all my, you know, biz, you know, partners and whatnot, but you, you never really got my number, so.
Mm.
Він починає дуже сильно заїкатись І ось так, знаєте, з місця на місце просто хитатися, що, очевидно, говорить про те, що Джастіну прям було супер некомфортно. Ну, або, як мінімум, він не зовсім в адекватному стані. І знаєте, коли тобі шістнадцять, ні те, ні те, якби не є чимось дуже гарним. І далі Джастін якось дуже нервово відповідає, що просто, ну, у нього немає номеру телефону. І, якщо чесно, це відео викликає дуже багато запитань. Стає очевидно, що на тих вечірках відбувалося щось дивне. І, як ви розумієте, до Джастіна, скоріш за все, домагались або відбувалося щось навіть гірше, враховуючи всі деталі, які ми знаємо про ці вечірки, і враховуючи, власне, стан Джастіна протягом всього його життя після того, як він став популярним. Джастін почав свою кар'єру в тринадцять років. Його помітили юним та бідним хлопчиком з Канади, який записував свої відео на YouTube і дуже раптово став популярним в інтернеті через свої кавери. Згодом його помічає Скутер Браун. Зараз це чувак, який тримає своє власне агентство Hype America. Так, так, той самий Hype, який бі ті ес, K-pop і все інше, а до цього він просто був музичним менеджером. І ось цей а, Скутер Браун, він показує Джастіна іншим, Ашер його помічає, і Джастін буквально одразу підписує контракт з агентством Ашера. Після цього популярність просто неочікувано звалюється на голову маленького Джастіна. Якщо спочатку своєї кар'єри Джастін був дуже милим та спокійним хлопчиком, то згодом його поведінка кардинально змінюється. Він починає потрапляти у всі скандали світу. І причому скандали такі доволі серйозні. То він ледь не зіб'є ЗМІ на машині, то він комусь нагрубить, то він не вийде на концерт, бо він просто не в стані, то знову якийсь скандал з наркотичними речовинами, то якесь знущання над тваринками. Ну от просто скандал за скандалом. Джастін став відомий як один з найбільш противних зірок, як зірка, якому слава вдарила в голову. І ось взагалі ніхто не хотів думати, а що ж стоїть за цією поведінкою. Чому сімнадцятирічний хлопець, який ще рік назад поводив себе ось просто як, ну, булочка з корицею, так раптово перетворюється просто у таку якусь неадекватну одиницю суспільства. І лише згодом приходить розуміння, що він був лише юним хлопцем, який намагався хоч якось пережити те, що так раптово звалилось йому на голову. Слава, гроші, хейт, знущання індустрії, клятий P.DIDDY, який просто зруйнував дитині психіку, який незрозуміло що робив з п'ятнадцятирічним підлітком, користуючись своїми можливостями та статусом. Просто нагадую, що Кім Портер писала про якусь юну зірку, яка знімалася для домашньої колекції порно P.DIDDY.
Просто нагадую, Джастін не раз ділився своїм депресивним станом, не раз на публіці показував свої справжні емоції – злість, сум, образу. Але люди цього не помічали, як завжди, вони ненавиділи того, кого найлегше ненавидіти. І, якщо чесно, це дуже-дуже сумна тенденція. Ну, знаєте, сумно те, що ми бачимо лише якусь верхівку айсбергу і інколи робимо гірше своєю якоюсь реакцією. Ну, але те, що Джастін поводив себе як гівнюк, це факт. Ну, але тепер ми розуміємо контексти і якось ставлення дуже змінюється, чи не так? В одному інтерв'ю у дві тисячі двадцятому році Джастін зі сльозами на очах розповідає про бажання захистити Білі Айліш, яка також почала свою музичну кар'єру в тринадцять. Джастін став велетенською підтримкою для Білі. Вони дуже гарні друзі, і Джастін завжди е, намагається якось допомагати Білі, він завжди її суперкомфортить, він е, дуже сильно підтримує її у всіх її починаннях, і мені здається, що це якась така, знаєте, історія про те, що вона нагадує йому його, і саме тому так сильно він хоче бути якоюсь підтримкою, допомогою і так далі. На цьому ж інтерв'ю Джастін розповідав про те, що йому було дуже важко бути таким юним у цій жорстокій індустрії. Він говорив про те, що йому дуже не хотілося би, аби Білі пережила такий самий досвід, який переживав він, і саме тому він намагається бути для неї підтримкою. І так, Джастін буквально плакав на цьому інтерв'ю, настільки для нього ця тема складна і важлива. Але ще більш багатослівними є деякі пісні Джастіна, де він описує свої почуття, і мені здається, що ось зараз, коли ми знаємо про P. Diddy, коли з'являються всі жахливі історії і відео, де багато... Багато дуже зірок просто цілують неповнолітнього Джастіна, або мацають його, або торкаються, ну, в заборонених місцях, або де вони просто порушують його кордони. І це, ну, буквально перед нами сидить шістнадцятирічний хлопець, який просто не знає, як йому захиститись. Наприклад, пісня Lonely, він там дуже чітко описує свої почуття. Ось, наприклад, рядки у нас є. Може, коли я подорослішаю, все заспокоїться, але зараз це мене вбиває, що якби у вас було все, але нікому подзвонити, можливо, тоді ти впізнаєш мене, тому що я мав усе, але ніхто мене не слухає. І тут, ну, правда, ось показано всі його ось ці такі депресивні епізоди, і далі е, доволі такий теж лякаючий рядок. Тепер усі знають моє минуле, ніби мій будинок завжди був зі скла, і, можливо, це та ціна, яку ви платите за гроші і славу в ранньому віці. І всі бачили мене хворим, але нікому не було діла.
І тепер, коли є весь контекст, стає дуже і дуже шкода дитину, яка просто потрапила під, ну, жахливий вплив неадекватних людей. Я думаю, що багато хто з вас, якщо ви слідкуєте за історією Джастіна, знають про е, його постійні сектантські якісь історії, так, коли він тусив з ось тим, типу, аля священником, про те, що він ось буквально нещодавно знову повернувся до співпраці з P.DIDDY, і він продюсував йому альбом або щось типу того. Тобто, наскільки його психіка насправді ось зруйнована цим всім, цією індустрією, це дуже і дуже складно. Але це не єдина пісня. Також існує пісня Yummy. Я думаю, що ви зараз дуже активно бачите її обговорення в Тіктоці, і там не лише кліп дивний, який говорять, але є й доволі такі, знаєте, багатослівні рядки. Наприклад, я напружуюся, ти тримаєш мене на підйомі, я втратив контроль над собою, я скомпрометований. Ти звинувачуєш, ніяких сумнівів. Ну, чесно кажучи, правда, ну, щось трошечки в голові, ну, якби, да, склеюється в таку в пазл. А в кліпі нам показують такий великий круглий стіл, і Джастін там наймолодший за цим столом, навколо нього сидять такі всі дорослі люди, з їхнього образу, очевидно, стає, що це заможні люди, вони дуже так з апетитом поїдають всю їжу навколо, і лише Джастін нічого не їсть, або їсть дуже мало. І далі, знову ж таки, на словах про Lose Control з'являється в кадрі дорослий чоловік, який дуже з апетитом типу їсть, і, ну, як на мене, це дуже-дуже очевидний натяк на всю ту ситуацію. Також, що найбільш гучне у цьому всьому, так, це те, що Джастіну дуже було складно при зйомках Яммі. Тобто є кадри в інтернеті, є відео, де видно, що Джастін буквально після зйомки всіх цих сцен він сидів, просто прикривши обличчя руками, йому було дуже складно. І навіть, я так зрозуміла, у фільмі його документальному говорилося про те, що Яммі були дуже складними зйомками, і якщо так подумати, то, скоріш за все, просто це через те, що він знову і знову пропускав весь свій досвід через себе, і, якщо чесно, це ще й дуже психологічно важко. Ну, але ось такі натяки він давав своїм фанатам для того, щоб вони розуміли якийсь контекст, але, як бачите, лише зараз, мені здається, люди перестали так сильно ненавидіти та хейтити Джастіна, і це дуже і дуже сумно насправді. Нещодавно у Джастіна Бібера народилася донька, тому я так зрозуміла, що він обрав повністю під час цієї справи тактику мовчання, хоч в інтернеті і ходять чутки про те, що він там десь має брати участь у судах і все таке, але, як на мене, це Поки що от взагалі просто пусті розмови, тому що, в принципі, ще навіть невідомо, які звинувачення в суді будуть висувати P. Diddy, тому що потрібно мати не лише плітки в інтернеті та пісню She Knows, а до цього треба мати ще докази. Поки що Джастін, за словами інсайдерів, він просто закрився в своїй бульбашці, він не хоче занурюватись у цей скандал, він не хоче обговорювати нічого і коментувати. Зараз він сконцентрований на своїй сім'ї, на своїй донечці, і, як на мене, це дуже-дуже правильно, враховуючи, скільки зараз говорять про нього, скільки знову починають якийсь то бруд виливати, то ще щось. Хоча, як на мене, супер очевидно, що ось саме Джастін, він є, ну, просто жертвою обставин, тому що мені здається, що в чотирнадцять-п'ятнадцять років ти от взагалі не можеш контролювати, що відбувається з твоїм життям. І тут вже питання до того самого Ашера, тут питання до мами Джастіна, де були його батьки, чому вони ніяк не намагалися змінити ці обставини. І, ну, далі буде, як то кажуть, тому що вже з'явилося дуже багато нової інформації про P. Diddy, е, і знову ж таки, все це майже плітки, але ось що з офіційного, це ось за ці е, тунель за цей, так, що е, в його домі виявили велетенський підземний тунель, де повністю немає зв'язку, і, ну, кажуть, що через цей тунель перенаправляли ось буквально всіх. Не тільки живих, якщо ви зрозуміли, про що я. Тому дуже-дуже страшно, враховуючи розмах цього скандалу, і мені дуже цікаво, куди він приведе. Пишіть свою думку з приводу Джастіна, що ви думаєте, чи справді він був жертвою P. Diddy, чи, можливо, все не так однозначно, і хтось просто додумає, ну, а Джастін просто потусив собі на вечірках і нічого там не було. Мені буде дуже цікаво почитати всі ваші коментарі. Я поки що не хочу робити ніяких висновків, приходити ні до яких заключень, тому що я ще хочу поспостерігати за ситуацією, і тут ми з вами просто обговорюємо ось порядок денний, про що зараз говорять в мережах. Залишайте свої лайки, коментарі, підписуйтесь на канал і всім па-па!